Добренького раночку.
Я Віку бачу.
Ми вже в дорозі, да?
Всім привіт!
Чи ранок, обід скоро вже.
Чоловік каже, обід, а на годиннику сьома нуль чотири.
Всім добрий ранок на каналі бабушки Яді.
Прокинулись ми о п'ятій п'ятдесят. Тихо, ша. Матвій вже майже підказав, хто уважно слухав, тому здогадайтеся і напишіть нам в коментарях, поставте на паузу, куди ми прямуємо всім складом. Що ми таке цікаве будемо сьогодні робити?
Картоплю копать.
Аби совість знайти. Да, ми їдемо ще один захід
Картоплю копать.
викопати, тому ми
Добування бульби.
їдемо по бульбочку. Її потрібно достати.
Ну і, ну і ще мене більше. Мене підняли дуже рано.
Всі піднялися дуже рано. Цей тиждень у нас якийсь підйом тільки дуже рано. Зараз хвильку.
Ну, це Вікуся сидить.
Де?
Вік, держись.
Ну і от. Просто що на шляху, до чого доводить людська недбалість. Горять ліси. Воно ліс горить весь випопелений. Так що люди думайте, що робите. Оце жах. Пожежні одні за одним їдуть.
Дерева впали.
Воно, бачите, що робиться? Ось це наш фронт роботи на сьогодні. От, от ціля і до туля. От селя до селя. Так що.
Картопля.
У нас у Матвія власна територія.
І...
Там на копаниці в тебе картоплина, бачиш?
А господи, картопля. Тут ти мені під руки попалася. Зразу хватить.
Ого, ого, ще копаницю зламаєш.
Це я просто сильно його тут.
Матвій, обережно, і заправився, спина вся гола.
Мама, я моя коня.
А ти що в мене? Козюлька? Ти в мене козюлька чи що?
Конь ломовая лошадь.
І що ти робиш, бублику?
Б'ю.
А?
Б'ю. Кабанок. Тележку взяв, тачку взяв і поїхав.
Виїжджай, що сидиш? Не.
Бабуль, він не кукурузу їсть. Хай їсть. Ай. Куда?
Нам не вдалося відсвяткувати Вікусі на день народження вчасно, так як вона хотіла. Тому цей день настав сьогодні. Ми прямуємо.
А.
Так що всім гарного дня.
Всім добрий день! Наконяли маму!
Так, то таке.
Девочки, не дергайте! Ти не знаю, що робити. Тікай! Давай меня будем снимать. Ну, короче, вот так.